Добрий вечір, любі друзі. Це Київ, Наталя з вами. Сьогодні ми були на ринку нашому Дарницькому. Купили багато чого смачного. Було багато сьогодні людей, дуже, не дивлячись на погоду. Погода була сьогодні дуже сира, волога, холодна, мряка була. Ось. Але ж було багато покупців і продавців, було так все весело і оптимістично, можна навіть сказати, навіть сказати. І ми купили е, за такою ціною, дуже доброю для нас, е, чотири пучечки калини. Ось я хочу вам просто нагадати цим відео, що зараз іде така пора, що калина вже після перших е, заморозків, і вона стає вже солоденька така. Ось, і її можна вже заготовляти. Ось, я її потовкла, ну, помила, відокремила від гілочок і потовкла отакою звичайною товкачиком таким дерев'яним у мене є, дуже його люблю, старовинний такий. Ось. І, і в мене є така книга «Мамчур. Овочі і фрукти в нашому харчуванні» називається. Карпати. Видавництво Карпати. Вона теж така старовинна ця книга. Ось. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Ось. Ну вона дуже-дуже, дуже тут багато про різні овочі, фрукти, ягоди. Ось. І я зараз хочу вам зачитати цієї книги. Ось вона така ілюстрована. Ось, знайшла глот. Ось калина. О, калина звичайна, цінна, декоративна, харчова і медоносна рослина. Ось вона, наша калина. Ось. Щось я зараз знайду, знайду зараз. О, знайшла. Так. Господині готують, я читаю вам. Господині готують з калини варення, мармелад, киселі і пастилу, знамениті пироги-калинники. З ягід калини можна виробляти і оцет. Оказується, я не знала таке. У народній медицині плоди калини застосовують як засіб, що підсилює скорочення серця та слабкий сечогінний середник. Наявність аскорбінової кислоти дозволяє назвати цю рослину щедрим вітамінним е, нагромаджувачем. Плоди з медом хороший протикашлевий засіб при простудних хворобах, гіпертонії, недугах серця, печінки та жовтусі.
От зараз я готую сире варення, так зване. Тут написано. Для цього перетирають та змішують з цукром ягоди у співвідношенні один до двох. Ну, в мене тут чотири пучечки, я взяла майже кілограм цукру, піску. І просто треба дивитись. Буває соковита калина, буває вона така е, густа. Е, в цьому році м, кажуть, що вона її мало, і вона погоріла, було дуже спекотно. І вона, ви знаєте, я от, вона постояла зараз в мене от буквально двадцять хвилин. І я її ложкою от накладаю в баночку, а вона вже така жел, жел, зажелірувалася така, як джем вже така густюча стала сама. Ось. Я її поставлю на балкон, і вона там буде в прохладі в мене стояти. І треба, щоб вона постояла, а потім вже десь через тиждень вже можна її одну чайну ложку на чашку чаю вечірнього і пити такий чай дуже-дуже корисно. Ми дуже любимо, ми вам раджу. Ось, що вона, значить, в неї гіркий глікозид є, вібурнин називається. І він може спинити кровотечі. Вот. Плоди з медом її хороший протикашлевий засіб. Вот. Відвар з насіння калини. От навіть насіння, бачите, ми не знали, оказується, і насіння не, не потрібно, коли ви випили чайок. Насіння треба збирати. Він ефективний потогінний засіб під час диспепсій. Соком з плодів лікують виразки хвороб шлунка, проноси, набряки, знижену кислотність шлункового соку. Насіння з калини має тонізуючі властивості, його часом використовують як замінник кави. Ви бачите? Оце я навіть не знала і не чула такого. Вот. Навіть є косметичний засіб всі калини, коли вугрі, прищі та лишаї. Вот. Ну, про кору я не буду вам зачитувати тут. Кора, вона вообще як лікарська така в аптеках продається. Ось. Це ліки кора. Ось. Плоди калини збирають після заморозків, коли вона набуває солодкого смаку разом з плодоніжками. Грона сушать у печах і зберігають у холодних приміщеннях всю зиму. Так що, любі мої друзі, зараз почався сезон, калину виносять люди на базар. Ось, купляйте дуже недорого, підтримуємо нашого виробника українського. Бувайте здорові, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Нехай вам щастить. Пока-пока.